Я Нестор Покровський. Живу в прекрасному давньому місті Львові. Мені п'ятнадцять років, і все своє свідоме життя я захоплююся музикою. Віолончель – інструмент моєї мрії і душі. Вчився у Львівській музичній школі номер чотири у прекрасного педагога, композитора Валерія Квасневського. Мав змогу першим презентувати його твори на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Віолончель – унікальний, як на мене, інструмент, який здатен якнайповніше виразити усі тонкощі людської душі. Працюючи над творами, вишукую барви звучання. Сцена дає мені можливість поділитися із слухачем своїм баченням та відчуттям музики. У цьому мені допомагає найкращий концертмейстер – моя мама Наталія Покровська. Мене захоплює музикування у колективах як малих форм, так і в симфонічному оркестрі. Тут знаходжу однодумців, з якими можу разом творити музику, обговорювати інтерпретацію. Граючи у симфонічному оркестрі, наповнююся тембровою барвою звучання різноманітних інструментів. Відчуття, коли ти занурюєшся у світ оркестрової музики, неймовірні. У своїй творчій праці мрію якнайбільше і найповніше пізнати українську та світову музичну культуру. Впевнений, що плекаючи і творячи національну українську культуру, ми обов'язково переможемо будь-якого ворога. І моє покоління, яке побачило і відчуло усі жахи війни, буде через мистецтво нести у світ світло шляхетності, незламності, любові.